Доброго дня! Вас вітає компанія FinSpa. І сьогодні хочу більш детальніше розповісти про функції, які можна додатково вставити в цю красуню. Наразі тут представлено у нас аеро- та гідромасаж та різнокольорове освітлення. А зараз я вам більш детальніше продемонструю, як включається аеромасаж. Зверніть увагу. Аеромасаж – це масаж бульбашками повітря. При цьому він обволікає все ваше тіло і вплив його набагато м'якший і ніжніший, підходить навіть для діток. Ця процедура, від якої легко отримати вишукане задоволення. А тепер дивіться, якщо ми включимо ще й гідромасаж, який буде класний ефект. Аеро- та гідромасаж – це релаксація та справжня насолода від прийняття водних процедур. Гідромасаж. Зверніть увагу, а це наше різнокольорове освітлення, яке надасть вам більш комфортного релаксу для відпочинку. А справжнє задоволення вам подарує аеро- та гідромасаж в цій красуні. А якщо ви додасте в воду ароматичні композиції, встановите барну стійку і приємне проведення часу для вас та ваших близьких гарантовано 100%. Ці додаткові функції допоможуть вам отримати релакс для душі і тіла. За чистоту води відповідає спеціальний фільтр, щоб водичка була чиста. Дивіться, для того, щоб краще вода зігрівала свою температуру, підтримувала, вона накривається от такою класною термокришкою. В сукупності аеро- та гідромасаж та ще освітлення принесе вам неймовірні відчуття для вашої душі та тіла. Па-па, до нових зустрічей!